Сегодня у нас в студии Орест Лютый. Простите, вы не родственник Антина Мухарского?
Що, москалику, не розумію щось.
Ну, просто на прошлой неделе приходил человек очень на вас похожий.
Ні, а, Мухарський, той, що тайто, той от ходить там по цих.
Мухарський, да. Да, книжки вот свои провокационные.
Ні, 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 книжки, ні. Ні, ми пісні пишемо.
А, он писатель, а вы
А ми антропологи.
Антрополог и музыкант.
До речі, ви знаєте, що сьогодні день визволення з фашистських концтаборів, день в'язнів фашистських концтаборів. Мені б хотілося, щоб ще відзначали день в'язнів комуністичних таборів. І взагалі для нас фашизм і комунізм так само неприйнятні, як будь-які тоталітарні ідеології.
Согласен.
О, і от з приводу цього ми виконаємо пісню, яка називається «Вагони повні москалів».
Как не тяжело мне объявлять эту песню, но тем не менее, у нас в студии Орест Лютый со своей доброй песней «Вагоны полные москалев». Прошу вас.
Вагони повні москалів, в Бескидах Роман підривав, і комуняцькі пси скавчали, як на гілляку їх саджав. Синіють гори за Самбором, і Стрий так лагідно тече, а Роман наш бере гранату, і жодна падла не втече. Я вам не скажу за всю країну, Вся Вкраїна дуже й широка,
Всю Вкраїну. Ой, широка.
Але у Карпатах і на Волині Пам'ятають Рому вояка.
І на Волині.
Але у Карпатах і на Волині пам'ятають Рому вояка. Гуцулка Ксеня якось вранці з долини принесла наказ. Сказала Ромі, всі вас знають, а я так бачу перший раз. Сургуч зірвавши із пакету, і з сумом Роман відповів: Ви дуже файна, як обета, та треба бити ворогів. Я вам не скажу за всю країну, Вся Вкраїна дуже й широка, ой широка, але у Карпатах і на Волині Пам'ятають Рому вояка.
Всю Вкраїну. На Волині.
Але у Карпатах і на Волині пам'ятають Рому вояка. Вже третій день гудуть Карпати про славний переможний бій. Так Роман наш вояк завзятий гуцулку Ксеню полюбив. Вже третій день печуть гуцули з енкаведістів шашлики. На свято батярі вдягнули Старі петлюрівські шлики. Я вам не скажу за всю країну.
Всю Вкраїну.
Вся Вкраїна дуже й широка, ой широка, але у Карпатах і на Волині пам'ятають Рому вояка.
І на Волині.
Але у Карпатах і на Волині пам'ятають Рому вояка.